Доброго дня, любителі відеоігор, і сьогодні я вам покажу, як бити штрафні удари у PES 2015. Заходимо в настройки клавіатура і ставити собі все так, як у мене стоїть. Так. Починаємо бити. Я буду показувати з ближніх дистанцій, на дальній дистанції буде окремий відеоурок. Перший удар у нас простий, направляємо в кут воріт і б'ємо приблизно з такою силою. Не сильно. Удар, гол. Другий удар буде убойний удар по ближніх дистанціях. Зажимаємо F2 і нажимаємо кнопку удара приблизно з ось такою силою. Удар і гол. Цим способом легко забити. Так, ще один спосіб. Цим способом теж дуже легко забити. Зажимаємо з англійське F1. Підходить Кріштіану Роналдо. Потім кнопка удара, кнопка паса і кнопка удара. Удар, гол. Прекрасний гол. Ще раз. Я б'ю Роналдо і тому на початок вибираю Гарета Бейла. Зажимаємо з англійське F1. Кнопка удара, кнопка паса і кнопка удара. Удар, гол. Так, можна ударити з 21 метра. Так. Тепер зажимаємо з англійське і F3. Тут просто буде у нас сильніший удар. Не точніший, а сильніший. Направляємо кут воріт, кнопку удара, кнопка паса і кнопка удара. Гол. Ще раз. Ну, ударимо Гаретом Бейлом. З англійське F3. Гарет теж вміє бити. Кнопка удара, кнопка паса і кнопка удара. Удар і гол. Так, звідси попробуємо. З англійське F3. Ну, цим способом найлегше забити з ближніх дистанцій. Так. Кнопка удара, кнопка паса і кнопка удара. О, який прекрасний удар. Так, можемо попробувати ще з ближніх дистанцій звідси. Тут зажимаємо з англійське F1. Для дуже ближніх дистанцій я рекомендую бити з F1. Кнопка удара, кнопка паса і кнопка удара. Удар і гол. Ну, бачимо. Я думаю, що ви зрозуміли, як бити штрафні у PES 15. Всім дякую, до побачення.